Вітаю всіх у новому випуску подкасту «Голос Богів». З вами, як завжди, я, Василь.
І я, Христина. Всім привіт! Рада знову бути в ефірі.
Сьогодні у нас випуск, і ми продовжуємо досліджувати богів, пов'язаних із руною Феху. Ми вже говорили про Фрейра та Фрею.
Так, про дітей достатку. І логічно, напевно, звернутися до їхнього батька. Завжди цікаво, хто стоїть за такими яскравими постатями.
Саме так. Тому сьогодні в центрі нашої уваги Ньорд – Бог моря, вітру, багатства і, як виявиться, тиші. Отже, звідки він взагалі взявся?
О, це цікаве питання. Наскільки я пам'ятаю, він же не з асів походить, вірно?
Абсолютно вірно. Ньорд, він з ванів. Це інший рід богів. Знаєте, ті, що більше пов'язані з природою, плодючістю, магією, мудрістю такою, земною.
Ага, а як же він опинився серед асів в Асгарді?
А це вже наслідок війни між асами та ванами. Після її завершення для закріплення миру вони обмінялися заручниками. І от Ньорд разом зі своїми дітьми Фрейром та Фреєю потрапив до асів.
Заручник? Звучить не надто почесно. Але ж його статус, здається, був значно вищим.
От саме. Хоча формально він був заручником, молодша Едда часто зараховує його до асів. Його шанували, він мав високе становище. Це говорить про те, що той обмін був, ну, скоріше дипломатичним кроком, і Ньорд був дуже важливою фігурою сам по собі.
Ммм, такий собі перехід від застави миру до повноправного шанованого члена пантеону. Це справді показово. А в чому полягала його основна сила? Чим він, так би мовити, завідував?
О, тут все масштабно. Ньорд – володар моря і вітру. Йому підкоряються ці стихії. Деякі джерела навіть натякають на зв'язок з вогнем, можливо, через торгівлю, багатство, яке приходить морем.
Море, вітер – це ж величезна влада.
Величезна. Він покровитель мореплавців, рибалок, мисливців на морських тварин, всіх, чиє життя, чий добробут залежить від моря і погоди на ньому. Вважалося, що він може дарувати багатий улов, спокійне плавання, ну і, звісно, багатство.
Звучить дуже могутньо. Море, вітер, багатство. А яким він був? Як особистість? Гучний, гризний, як той же Тор чи Одін?
А от і ні. І це, мабуть, одна з найцікавіших його рис. Джерела підкреслюють Ньорда надзвичайно мовчазний, небалакучий.
Мовчазний бог.
Так. Він, здається, віддавав перевагу тиші, спогляданню води. Це так контрастує з іншими богами, правда? З їхніми бенкетами, битвами, гучними промовами.
Ще й як контрастує. Тиша як форма божественності. Це, Це змушує замислитись. Можливо, це якась особлива ванірська мудрість, чи просто відображення безмежного спокою моря.
Можливо. І це впливає на те, як до нього зверталися.
А як же, якщо він мовчить?
Найкраще, кажуть, звертатися до нього біля води. На березі моря, озера, річки, особливо коли дме сильний вітер, його стихія вдіє. Вважається, що саме тоді можна відчути його присутність.
Тобто не чекати якихось видінь, знаків, як від Фрейра чи Фреї, не розмови.
Скоріше ні, це більше схоже на налаштування на його хвилю, на його енергію. Він ніби вислуховує твоє прохання чи намір. Дуже уважно, але мовчки.
А відповідь?
А відповідь приходить пізніше, не словами. Вона втілюється через події, через обставини. Твій намір реалізується або ситуація змінюється потрібним чином. Його відповідь – це дія, результат.
Ммм, відповідь діями – це дуже схоже на те, як діє сама природа. Повільно, непомітно, але невідворотно. Цікаво. А чи збереглися якісь традиції, пов'язані з ним? Можливо, несвідомі?
Є одна цікава теорія. Пам'ятаєте звичай кидати монетки у воду, у фонтани, в море, щоб повернутися, або просто на удачу?
Ну так, звісно.
Деякі дослідники припускають, що це може бути відлунням давніх приношень Ньорду, як несвідомий жест до бога багатства і водних шляхів. Зв'язок води та багатства тут очевидний, прямих доказів мало, але сама ідея, погодьтеся, красива.
Ого, ніколи б не подумала. Це додає звичайній дії, м, ну, зовсім іншого виміру. А що щодо його особистого життя? Був же відомий шлюб зі Скаді, так?
Так, це, мабуть, найвідоміша історія про нього, крім того, що він батько Фрейра і Фреї. Скаді – богиня-мисливиця, донька велетня Т'ятці. І їхній шлюб був частиною м, компенсації, яку аси виплачували Скаді за вбивство її батька.
Ага, пам'ятаю цю історію. Їй запропонували обрати чоловіка з-поміж асів, але дивлячись тільки на їхні ноги. Вона сподівалася обрати красеня Бальдра, а обрала Ньорда через його чисті доглянуті ноги, ноги бога моря.
Саме так. Але тут і почалися проблеми. Скаді – богиня гір, снігу, полювання, зими. Сувора така панянка. А Ньорд – бог моря.
Море і гори. Звучить як не надто сумісна пара.
Власне, так і виявилося. Едді описує це дуже яскраво. Ньорд жив у своєму домі Ноатун, корабельним дворем, біля моря. А Скаді, вона просто не могла там жити. Її дратували крики чайок і шум хвиль.
Ох, чайки, я її розумію. А Ньорд? Йому в горах подобалося.
Теж ні. Йому не подобалося виття вовків і, ну, загалом, сувора тиша гірської оселі Скаді Трюмхейму.
Ха!
Навіть у богів побутові проблеми через сусідів, тобто через чайок і вовків. І що ж вони вигадали?
Знайшли компроміс, домовилися жити по черзі. Дев'ять діб у Ноатуні біля моря і дев'ять діб у Трюмхеймі в горах.
Дев'ять діб там, дев'ять там. Ну, спроба непогана. І що, спрацювало?
На жаль, ні. Зрештою, вони таки розійшлися. Скаді повернулася у свої гори. Це, знаєте, така дуже життєва історія про те, що навіть божественні угоди і компроміси можуть не витримати зіткнення абсолютно різних натур і стихій.
Дуже життєво, справді. А яка його доля чекала наприкінці світу? Під час Рагнарьоку він же ж не загинув, здається?
Ні. У старшій Едді в промовах Вахтрудніра є пророцтво про нього. Там говориться, що під час кінця світу, коли боги гинутимуть, Ньорд повернеться до мудрих ванів.
Повернеться до своїх. Це цікаво. Тобто його шлях ніби замикається там, де почався.
Саме так. Це підкреслює його первинну приналежність до ванів і, можливо, його роль як символ, ну, стійкості, повернення до джерел, навіть коли світ руйнується.
Отже, якщо підсумувати, Ньорд – це така тиха, але дуже потужна сила. Володар моря, вітру, багатства. Фігура, що символізує і компроміс, і повернення до витоків. Його мовчазність – це не слабкість, а інший прояв сили, що відповідає діям. Ну і, звісно, батько Фрейра та Фрей – ключова фігура у темі достатку.
Абсолютно точно. Його образ нагадує, що могутність не завжди кричить про себе, а справжнє багатство, як і мудрість, може приходити тихо, як морські хвилі. Розуміння Ньорда, мені здається, додає важливий вимір нашому сприйняттю всього скандинавського пантеону.
На цьому, мабуть, наш сьогоднішній глибокий аналіз джерел про Ньорда добігає кінця. Сподіваюся, це було цікаво і пізнавально.
Дуже дякуємо всім, хто був з нами. Не забувайте підписуватися на «Голос Богів», щоб не пропустити наші наступні занурення у світ міфів.
До нових зустрічей!
І наостанок залишу таку думку. Можливо, найбільша сила Ньорда якраз у його здатності мовчки слухати світ, не заглушаючи його власним гамором. Подумайте про це.